12 липня 2024 року, в день пам'яті святих славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив Божественну літургію в одному з історичних храмів Сум, котрий розташований на старому міському кладовищі Петропавлівському. Сумському Преосвященному співслужили клірики Сум. За богослужінням були піднесені молитви за перемогу та мир в Україні, за всіх постраждалих через війну.
Быти равен Богу, но себе умалил зрак раба, приим подобие человеческое.
Отвещав же Иисус рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о многом.
Після читання святого Євангелія його Високопреосвященство звернувся зі словом проповіді до численних богомольців, які прибули для спільної участі у богослужінні.
И во веки веков.
Причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після завершення Божественної літургії відбулася хресна хода довкола храму із читанням Євангелія.
Глагола ему ей: Господи, Ты веси, яко люблю Тя. Глагола ему.
Були проголошені многоліття. Владика Євлогій тепло привітав настоятеля, клір та усіх парафіян із престольним святом, а також благословив усіх присутніх образом чудотворної Касперівської ікони Божої Матері, яку з нагоди свята було привезено для молитовного вшанування віруючими. Настоятель Петропавлівської церковної громади протоієрей Миколай Голик висловив подяку та привітав владику і усіх присутніх зі святом. Для гостей була приготована святкова трапеза.